Друзі, покажу вам один із своїх сховків. Отак у нас сушиться чесничок. Тут ідеальна температура, градусів 20-22. Ось він ідеально сохне собі. Ну і саме краще так сушить. Ну і сюди влазить десь цей ангарчик порядка 20-30 соток сюди пакується. А в планах зробити тут ще стілажі, то такі як в сусідньому ангарі. То сюди, я думаю, всіх до пів гектара можна запакувати. Порозвішувати, вітер гуляє, дерев'яна мудра конструкція. Затінок, ідеальні умови. Тут все сорт Ірен. В ящиках 2-3 людини ріже постійно. Там з 10 до 5-6 перерив на обід. Ось такі екземплярчики. Це в нас сорт Ірен, це той, що з крупної однозубочки, гарний чесничок, сухесенький. Зараз ми його перевозимо, калібруємо і готуємо вже партії до відправки. Тому хто там чекав, якщо я не вийду на зв'язок, можете мене вже набирати. Телефончик, як завжди, буде під цим відео в коментарях. Ну, сухенький, все, ось він навіть шелушиться гарненько. Все, його навіть не треба сильно чистити, на калібровочному столі він собі сам от шелушиться. І чудово. Ще трошки є гулівера. Тут десь не дорізали. Ну, але його не попутаєш, тому що його зразу видно. З гуліверчика в цьому році збирали повітряну бульбочку, хочу його оновити, розмножити. Гарний сорт, гарний тим, що він чуть пізніше достигає, відповідно, можна всю посадку розбити на декілька етапів. Обрізка проходить такими ножами всім відомими, робляться, в принципі, елементарно, з ножів жатки, ножі жатки доступно продаються. Єдине, що люди дороблюють пружину, комусь зручно, комусь ні. Ну, у мене ось так ріжуть, періодично треба тільки чистить, підтягувати. Це тогорічний. І скажу зразу, що краще брати з більшим зубом, краще ріже. Все, ось такі. Тут все було в чеснику, середина завішена. Тут проход до воріт прям теж було все в чеснику, вже потихеньку все перерізається, возиться і калібрується в сітки. Ну ось, що з нього хотів. Сухенький, гарненький, добре просушений чесничок. І добре він буде зберігатися, тому що правильно досушувався на стеблі. Так, друзі, з клунею вже закінчили.
Тут у нас все вже пусто. Возимо потихеньку, калібруємо. Такий у нас часничок сорт Ірен. От такий дехто зразу чистить, трохи грязний. Треба його підсушувати і чистити. Це все Ірен, і зараз покажу, що у нас ще залишилось по часнику. Значить, з Ірен у нас закінчилось буквально ось. Тут півтори стоєчки дорізать і будемо приступати до Любаші. Тоже вона у нас вже абсолютно вся сухенька, ось плескатенька така. Сушили її на стілажах. І решта отак сушилась на горищі. Тут шифер, тут нормальна температура. А, це звідси вже забрали. Тут залишилась дрібна, яка однозубка тогорічна. Зараз ось у нас ще залишилось стільки любаші. Теж сухенька. Ну, бонус тут сушить на горищі. То температура десь біля 20 градусів, що вона, якщо внизу в клуні місцями, там така є чуть-чуть як сирость, вона не одлущується, то тут вона абсолютно вже вся висохла. Ось така чотиризубочка вийшла. Це фракція 5+. Ну, правда, є і 5, 6 зубки в Любаші, але в основному, дивлюсь, йдуть 4 зубки. Тому, хто чекав замовлення, номер, як завжди, буде під відео, в коментарях. Підписуйтесь на цей канал, хто ще не підписаний. І до зустрічі в наступному відео. Далі вже, напевно, покажу, в якому стані поля. Ну, а на цьому прощаюсь. Всім до побачення.